Кто-то заработал миллионы в Харьковской области, а люди анонимно меня просят об этом рассказать, боятся, что все хаты погорять. Это жесть. Это просто жесть. А тепер уважно, люди просять, давайте зробимо оголошення таке велике-велике. Давайте поділимося. Нажмите вот эту стрелочку большую, слово репост и маленький конвертик вверх тормашками, чтобы желтеньким зарелся. Нажимайте. А теперь внимание. Борщівка, Харківська область. Прошу розголосу за нашу ситуацію. На роботу я їздю за майже двадцять кілометрів. Дороги, якщо її можна так назвати. До населеного пункту немає. Дороги просто немає. Одні ями. А староста села, Балакліївська адміністрація на це не звертає уваги. Зверталися на урядову гарячу лінію міста Києва до Балакліївської адміністрації. Заявкою, заявкою з підписом людей з села, на жаль, одні відписки. В двадцять третьому році на цю дорогу було виділено приблизно вісімдесят чотири мільйони триста одна тисяча вісімнадцять гривень п'ятнадцять копійок. Ніхіра собі. Зараз от скрин з Прозоро сайту. Але замість ремонту отримали лише зішкрібання старого асфальту та засипання щебнем. Можу в месенджер або куди скажете відправити документи, підтвердження. Прошу вас, допоможіть, але анонімно. Боїмося. Угу. А яка відписка з Києва та, е, роблять на всі звернення відписку, що так як воєнний стан, ніякої дороги. Але в Балаклії роблять дорогу, незважаючи ні на що. Но тут питання є саме головніше, що розповідають люди. Говорить, Микола, гроші, котрі виділили, по бумагам офіційно, як вони кажуть, все зробили.